Большая проблема в мире развода.
Велика проблема у світі – розлучення.
За сорок последних лет стали разрывать отношения в два раза больше людей.
сорок останніх років розривають стосунки вдвічі більше людей.
То есть есть так зашкаливает за семьдесят процентов.
Тобто зашкалює навіть за сімдесят відсотків.
Вот причинами разводов считают поспешное необдуманное вступление в брак или брак по расчету, супружеская неверность, сексуальная неудовлетворенность, несовместимость характеров, психологическая практическая неподготовленность к семейной жизни, пьянство, называется масса-масса причин.
Причинами розлучень вважають поспішні необдумані вступи до шлюбу або шлюб за розрахунком, подружня невірність, сексуальна незадоволеність, несумісність характерів, практична психологічна непідготовленість до сімейного життя, пияцтво називається безліч причин. На ваш погляд, якою є причина?
Ваша причина какая? Почему это происходит?
Чому це відбувається?
Современный человек не может выносить рядом с собой еще одного человека постоянно.
Сучасна людина не може виносити поруч із собою ще одну людину постійно. Не може.
Не может.
Через що?
Просто потому, что он эгоист большой.
Просто тому, що вона є великим егоїстом. В ній виріс настільки егоїзм, він же зростає в нас постійно.
В нем вырос настолько эгоизм, он растет у нас постоянно, мы же в эволюции эгоистической находимся, что не может переносить другого рядом с собой.
Ми ж в еволюції егоїстичній перебуваємо, що вона не може переносити іншого поруч із собою, скільки можна терпіти, скільки можна, навіщо і так далі.
Сколько можно терпеть, сколько можно, зачем и так далее.
Тобто краще розійтися або живуть так, нібито вони вже взагалі не подружжя, тому що важко розлучатися, там усілякі розрахунки.
То есть лучше разойтись. Или живут так, будто они вообще не супруги. Потому что тяжело расставаться, там всякие расчеты.
Все-таки є шлюби міцні. Я ось одружений, наприклад, тридцять вісім років. Ви
Ну,
Ну, це, це, це
вже під золоте весілля наближаєтесь.
это да, но я-то живу как?
так, але я живу як?
Я живу между женой, детьми и своей группой.
Я живу між дружиною, дітьми і своєю групою. Це також вже життя ненормальне, і не можна мене вважати,
Это тоже уже жизнь ненормальная. Нельзя меня считать
Зразком.
<clears throat> ну, зразком це точно.
<laughs> точно, причем с моими задатками от природы, это ужасно.
Причому з моїми задатками від природи це жахливо, але розлучення, я про це навіть ніколи не думав.
Но развод, я об этом даже не думал никогда. Никогда не думал, что я могу развестись и оставить жену и детей.
Ніколи не думав, що я можу розлучитися і залишити дружину і дітей. Ні.
Нет. Я купил квартиру, я переписал ее на жену.
Я купив квартиру, я переписав її на дружину. Вона тільки на дружині, не на мені, у мене взагалі нічого немає, серйозно.
Она только на жене, не на мне. У меня вообще ничего нет. Серьезно. Вот. Детям заботился, чтобы тоже каждый был
Дітям, ну, дбав, щоб теж кожен був.
Освіту здобув, забезпечення.
Так, забезпечити, так, освіта, будинок і все інше.
Да, образование, дом и все прочее. Выйти замуж, жениться обязательно.
Вийти заміж, одружитися обов'язково. І мені, щоб давали спокійно займатися своєю справою, все найголовніше.
И мне, чтобы давали спокойно заниматься моим делом. Все. Самое главное. Если есть дети, ты обязан заботиться о них.
Якщо є діти, ти зобов'язаний піклуватися про них.
Главное же это дети.
Головне ж це діти.
І ось це ось біда, що розлучаються, так?
Конечно, это да.
Звичайно, так, це так.
Дитина відчуває, що у неї немає тата, мами.
Ребенок страдает от отсутствия родителя.
Дитина страждає від відсутності одного з батьків, будь-кого, або мами, або тата.
Любого. Или мамы, или папы.
Звісно, мами більше, але все одно і тата теж.
Конечно, мамы больше. Но все равно и папы тоже. Это откладывается у него, это не прощается.
Це відкладається в неї, це не прощається.
Навіть так.
Да.
Так.
То есть дети считают уход отца от них как предательство.
Тобто діти вважають відхід батька від них як зраду, як зраду, як розлучення з ними.
Как предательство, как развод с ними. Вот. И это они не забывают.
І це вони не забувають. Вони не можуть.
Они не могут. То есть это они ощущают, что папа ушел от меня.
Тобто це вони відчувають, що тато пішов від мене.
И это, конечно, очень тяжело.
І це, звичайно, дуже важко.
А якщо кохання пішло?
Яке кохання?
Ну от кажуть, любов пішла, і цим виправдовують все.
Куди вона пішла?
Куда она ушла?
Я не розумію цього слова.
Я не понимаю этого слова. Я знаю только одно.
Я знаю тільки одне: якщо люди живуть разом, якщо вони нормальні люди, якщо більш-менш такі розуміючі, виховані, вони можуть створити умови, коли їм разом зручно.
Если люди живут вместе, если они нормальные люди, если более-менее такие понимающие, воспитанные, они могут создать условия, когда им вместе удобно.
Недобре, нещасливі так, але їм зручно разом.
Нещасливі, так? Тобто вони укладають такий союз зручності.
Звичайно, а що таке шлюб? Насамперед, спільне господарство. Спільне господарство. Коли ви вважаєте, що ви можете підтримувати одне одного, допомагати одне одному, і цим ви задовольняєтеся. Це в першу чергу. А все інше, якщо ти маєш на увазі секс, так це змінюється кожні кілька років взагалі в людини, в різні боки. Ми ж усі живемо сьогодні в п'ять разів більше, ніж жили люди там двісті років тому і тим більше там тисячу років тому. Так що не можна. Фараон жив двадцять-двадцять два роки. Фараон, попри те все, що йому там то подавали, все на сріблі, все вимите, чистеньке, все нормально, екологічне, <laughs> екологічно чисті продукти. Ну, двадцять два роки жили. Як це можна взагалі подумати таке? Сьогодні що таке двадцять два роки? Він ще не доросла людина взагалі.
Це точно. Ще один аспект, про який я хотів вас запитати, ось щоб, ось, припустимо, був такий шлюбний союз, так? І щоб ось не розпадалася сім'я, ось які функції, що із себе представляє жінка і що із себе представляє чоловік ось в цьому союзі?
Має бути виховання таке, що хай там що, впродовж всього життя може траплятися там тисячі всіляких станів, пригод, називатимемо їх так. І навіть з кожним ти знаєш, що в тебе є сім'я, і це твій обов'язок їх утримувати і їх супроводжувати. Скільки ти будеш жити, ти маєш про це дбати. Ось це в першу чергу. А почуття це все. Які почуття це? Не можна на них будувати нічого.
Ось ви не раз говорили, що чоловік шукає в жінці маму свою.
Це правильно.
Це так, так?
Так. Чоловік шукає в жінці щось від своєї мами. Якщо він це знаходить, то це забезпечує його прив'язаність до неї.
Тобто, якщо жінка це розуміє, от в шлюбі, що вона шукає маму, тоді це робить союз?
Так.
Дійсно?
Тому і сказано в Торі, що приводили наречених у дім, у намет, припустимо, матері.
Це праотці наші.
Так, праотці. І ці наречені жили там, і після того, як вони жили у своєї цієї свекрухи, після цього вони, він на ній одружувався. Тобто вона вчилася в його матері, як його треба обслуговувати, що з ним треба робити, що він любить, не любить і так далі. Як мама готує, як вона все-все дивилася і вчилася.
Тобто вона вчилася бути матір'ю для свого чоловіка.
Звичайно, так.
Звичайно, парадокс.
Як це парадокс?
Ось вона пішла туди і не вчиться бути дружиною, а вчиться бути матір'ю.
Ти не уявляєш, як стає людина прив'язаним, чоловік прив'язаним тоді до жінки, якщо вона нагадує йому його матір. Ти що? Він так на неї, наче дитина, дивитиметься. Він буде увесь час ловити в ній свою маму.
Він ніколи не захоче розлучитись.
Ніколи. Як це розлучитися від мами?
Тобто маму не кидають, так?
Так, так, так.
Це взагалі. А ось ця фраза зараз, яка звучить від дружини, вона звучить: «Іди до своєї матусі, я не твоя мама, нехай вона тобі пироги твої робить».
Ну, ну це от бачиш, які доводи наводять. Я тобі не мама. Це й проблема.
Ось тут великий відсоток розлучень, напевно, ось тут, що вона не бере на себе цю функцію, бути мамою.
Вона має розуміти, що і утримати його таким чином, взагалі зробити з нього свого, тільки так, тільки так, нікуди не дінешся. Це в Торі написано, в Біблії написано просто чорним по білому.
Так, можливо, ви зараз розповідаєте нам секрет усіх розлучень, не треба ніякі психологи.
Це секрет, так, чітких стосунків.
Міцних.
До кінця життя чоловік бачитиме у своїй дружині свою маму і нікуди від неї не втече.
А чоловік що тоді в сім'ї?
А якщо він прилипає до неї, що їй ще треба?
Тобто це її безпека, так?
Так.
І ось цю безпеку вона шукає в ньому, так?
Нічого іншого, він робитиме все, що їй було добре. Буде щодня дарувати компліменти.
І гроші добуватиме, і працювати буде.
Все буде, звісно. Як це? Це я знаю точно. Це природа людини.
А що жінці потрібно в чоловікові? Ось цей ось стан безпеки?
Увага.
Увага.
Так, насамперед. Увага до неї, до дітей, додому. Тобто виходите заміж, одружуєтеся, все. Наречена йде до своєї свекрухи і вчиться в неї всіх слабкостей і її сина.
Це цікаво.
Так, і вміти з ним працювати, як жінка. Десь якось подати, десь якось щось зробити таке, що нагадує маму. Купується одразу, миттєво і назавжди.
І все буде робити, що вона хоче.
Так, так. Йому це необхідно. Чоловік не народжує, він залишається дитиною, і тому це його купує.
Тобто все-таки залишається дитиною весь час, навіть якщо їй сімдесят-вісімдесят.
Ну, чоловік <clears throat> неважливо, неважливо.
Ну, от народ буде дуже не те, що обурюватися питати, а все-таки, що ж чоловік, так? Все, жінка, жінка.
Чоловік має приносити все, що вимагає жінка. І більше нічого не треба. Це в матеріальному. А в духовному там по-іншому, все навпаки.
Ось це цікаво.
Там все навпаки. Тобто, щодо духовного розвитку чоловіка сім'я не стосується. Не стосується. Це привілей, прерогатива, не знаю, як сказати, це тільки його особистий вибір. У цьому він чоловік і голова сім'ї. Але це щодо духовного розвитку, а в матеріальному – жінка.
Тобто в духовному розвитку.
В духовному розвитку командує чоловік, у матеріальному розвитку командує жінка.
І якщо командує чоловік у духовному розвитку, то роль жінки дати йому можливість ось його душею займатися.
Так, звісно.
І тоді він теж її забезпечить усім, що їй треба.
Удвічі.